Добрий день, мене звати Мирослав, я лікар-стоматолог-ендодонтист, досвід роботи сім років. Основною ознакою е, проблеми з кореневими каналами для пацієнта є постійні е, больові відчуття від температурних подразників в зубі, особливо нічні болі, самовільні або ж припухлості в ділянці того чи іншого зубчика. При проблемах з кореневими каналами зуб болить практично в ста відсотках. В залежності від е, виду патології з кореневими каналами, біль може бути постійний, ниючий, на холодові подразники, дуже інтенсивний біль, або ж біль при накусуванні. Це е, інтенсивні больові відчуття, які супроводжують в ході проблем з кореневих каналів. Якщо їх не вирішувати, з часом це все переходить в хронічну форму, частково больові синдроми вони зникають, проте згодом це грозить видаленням зуба. В основному запис до ендодонтиста проводиться після скерування від лікаря-терапевта або ж лікаря, який проводить первинну консультацію. Однак інколи при гострих станах, гострих больових відчуттях адміністратор планує одразу первинний візит до лікаря-ендодонтиста, і ми віддаємо, надаємо невідкладну допомогу, власне, у вигляді лікування кореневих каналів. Основною діагностичною ознакою уражень кореневих каналів є рентген-діагностика, власне, яка допомагає нам визначити, чи проблемний зуб потребує, власне, лікування кореневих каналів. Основна порада – це дотримуватись щоденної гігієни, однозначно, приходити на професійну гігієну до лікаря-стоматолога та лікувати карієси, тому що будь-які проблеми з кореневими каналами – це все є наслідки нелікованого карієсу.